Привіт! Вітаю тебе на нашій сьогоднішній практиці. Сідай зручно на килимок, налаштовуйся на практику. Роби глибокий вдих від живота, піднімаючи його плавно нагору. Не провалюємо поперек, відтягуємо максимально плечі вниз. І спокійний видих, руки перед собою. Знову вдих, руки нагору. Розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємо руки перед собою. Останній вдих, повільний, довгий. І такий самий повільний, плавний видих, знову руки перед собою. Кладемо ладоні на коліна і просто поспостерігаємо за нашим станом, як ми зараз почуваємося, як почувається наше тіло. Відпускаємо думки, залишаємо всі тривоги та переживання за межами килимка. Знову плавний вдих, руки нагору. І з видихом зводимо лопатки поза кактуса. Знову вдих нагору. Видих, розкрили позу кактуса. Вдих, видих, максимально зводимо лопатки. Ще вдих, поперек залишаємо рівним. Останній п'ятий вдих. Видих. Знову вдих, розкрилися нагору. І ставимо ліву руку в килимок, плавний нахил в сторону, тягнемо бокову частину спини. Можна руку завести трішки за себе і знову з видихом вперед. Трішки за себе і знову з видихом вперед. Відчуваємо, як плавно прогрівається спина. І з видихом переходимо на іншу сторону, права рука в килимок, лівою розкрилися нагору, вдих. З видихом трішки в центр, вдих назад, видих в центр. Прогріваємо лопатку також. Відчуваємо вдих в грудну клітину. Перейшли плавно в центр, знову розкрили руки нагору. Повільний вдих і повільний видих. Переходимо в позицію стола, перевіряємо, щоб коліно було під стегном, а долоні під плечима. Робимо вдих і з видихом, згинаючи лікті, переходимо в кішку. Розслабили максимально тут шию, розслабили спину. І видих, перейшли в корову. Знову вдих.
Розслабили шию. Видих через м'які лікті, переходимо і тягнемося за маківкою. Вдих. І видих, тягнемося за маківкою нагору. Ще вдих. І плавний видих. Чудово. Залишилися в центрі, ставимо носочки в килимок. Робимо глибокий вдих, ніби видуваємо зараз живіт. І з видихом припіднімаємо трішки коліна, видуваємо максимально повітря, прижимаючи живіт до спини. Плавно опускаємо коліно в килимок, притягуємо праве коліно до себе, ставимо стопу посередині рук. Відштовхуємося від килимка, робимо глибокий вдих, слідкуємо, щоб коліно було над п'яткою. Робимо плавний вдих, руки нагору. З видихом переходимо на заднє коліно, переводячи руки через сторони. Знову вдих на передню ногу, видих на задню. Стараємося рухатися в своєму темпі, плавно. Ще вдих, видих, руки через сторону. Вдих, руки через сторону. Вдих і видих. Вдих, видих. Стараємося тримати спину рівно, не задираємо плечі до вух. І останній раз. Вдих. І залишилися в нахилі вперед, тягнемо передню поверхню стегна. Можна опустити руки на таз і ще більше провалити його вниз. Плавно дихаємо. І з видихом переходимо знову на заднє коліно. Тримаємо стегна прямо. Можна поставити блоки і зігнути коліно для того, щоб нам було легше. Кладемо живіт на стегно. І зараз, залишаючи ліву руку в килимку, ми скручуємося за правою рукою нагору. Для тих, хто хоче поглибити позу, можна опустити лікоть в килимок. Але при цьому стараємося тримати спину рівною. Орієнтуємося тільки на свої власні відчуття. І спокійно виходимо з цього положення, піднімаємось, забираємо праву ногу і ставимо так само ліву ногу перед собою. Знову випад, слідкуємо за коліном, щоб воно було над п'яткою. І робимо глибокий вдих, руки нагору. І з видихом переводячи руки через сторони на заднє коліно. Вдих вперед, видих назад. Вдих 3, видих 4, 5, видих 6, видих 7, видих 8, видих 9 і останній 10. І залишилися в випаді. Можна поставити руки на стегна, щоб більше провалити таз вниз. Слідкуйте за відчуттями, можна підкласти під коліно якийсь плед або подушку, щоб було не боляче.
Переходимо на заднє коліно, два стегна дивляться вперед, ставимо руки в килимок. Стараємося живіт покласти на стегно, можна зігнути коліно і поставити руки на блоки. Залишаючи праву руку в килимку, лівою розкриваємося нагору, скрутка. Стежимо за лопатками, максимально їх з'єднуємо. Можна поглибити асану, опустивши лікоть вниз. Але дивіться за своїми відчуттями, це не обов'язково. Плавні вдихи та видихи. Ще стоїм. І плавно піднімаємось. Виходимо з цього положення, забираємо спокійно ногу. Переводимо руки в килимок, ставимо стопи і, піднімаючи таз, собака мордою вниз. Згинаємо коліна, тягнемо живіт на стегна, провалюючи лопатки вниз. І плавно переходимо з п'ятки на п'ятку, масажуємо наші стопи, плавно розминаємо ноги. Постарайтесь розслабити в цьому положенні шию. Підшагуємо до рук на центр килимка, робимо глибокий вдих, призгинаємо коліна і повністю скидаємо корпус вниз, розслабляючи спину від куприка аж до маківки. Робимо глибокий вдих в центрі і з видихом опускаємося вниз в глибокий присід, положення маласана. Зберігаючи розслаблену спину, ми переходимо нагору, робимо вдих, розкрили руки нагору. З видихом за маківкою знову опускаємося вниз, присід, вдих, розкрились нагору. Видих за маківкою опустились в маласану. І ще вдих, розслаблена шия. Видих, за маківкою опустилися вниз. І залишилися тут, сідаємо вниз на килимок, опускаємося нижче. Зараз одну ногу ставимо перед собою в положенні 90 градусів і так само задню ногу теж ставимо на 90 градусів. І повертаючи корпус до однієї ноги, завертаємо стегно, вдих, видих на іншу сторону, прогріваємо наш кульшовий суглоб. Стараємося, щоб два стегна завжди дивилися прямо, спину тримаємо рівно. І ще вдих в одну сторону, видих в іншу. Залишаємося в цьому положенні, ставимо праву руку на ліве коліно і плавно скручуємося за рукою назад. Погляд через плече, максимально вирівнюємо спину від куприка, витягуємося за маківкою нагору.
Ще видих. І перейшли на іншу сторону. Ставимо ліву руку на праве коліно. Праву руку заводимо за себе, погляд через плече, глибокий вдих. Ще більше витягуємося від куприка за маківкою нагору. Плавний глибокий видих. І ще вдих та видих. Повертаємо себе в центр і сідаємо на початок килимочка. Трішечки струшуємо напругу з ніг, можна пройтися легким масажем. Взагалі ця руханка, вона підходить ідеально на ранок, тому що вона знімає набряки. Ми попрацювали над тілом повністю, розігріли його, розігріли наші суглоби. Згинаємо ноги, переходимо в собаку мордою вниз. Максимально розслабили шию тут, коліна можна призігнути, живіт тягнеться на стегна. Провалюємо лопатки вниз і, згинаючи плавно коліна, ставимо їх в килимок, опускаємо таз на п'ятки, немовля. Ще більше розслабили спину, шию. І плавно підкручуючи таз, виходимо на п'ятки, сідаємо, робимо глибокий вдих, руки нагору. Плавний видих, забрали їх до серця. Подякуйте тут собі, подякуйте своєму тілу, подякуйте цьому дню і всім подіям, які з вами відбуваються, які привели вас в сьогоднішню точку. А я безмежно дякую вам за те, що сьогодні розділили килимки зі мною. Зробіть ще один глибокий вдих, розкрийте руки в сторони, розкрийте грудну клітину. І з видихом обійміть себе, пройдіться масажними рухами. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і зустрінемося в наступних практиках. Цьом!